Кажуть, сам чорт прийшов до козака Мамая, запропонував угоду: «Віддай душу, а я дам тобі силу, якої ще світ не бачив». А Мамай не злякався. Поглянув прямо в очі нечистому, засміявся і каже: «А якщо не дам, то ти мені будеш воду носити для чаю». Хо-хо-хо. І поки чорт кліпав очима, козак вже розставив баклаги. І що ви думаєте, з того часу нечистий кожного ранку з відрами бігав до річки. А Мамай сидів під дубом, попивав чай з димком і гравав на кобзі. Люди казали: «Оце сила, не в шаблі чи мушкеті, а в розумі й гуморі». Бо справжній козак не тільки б'ється, а ще й чорта може за ніс водити. І саме за це Мамай став безсмертним у нашій пам'яті, як образ волі, гідності й козацької хитрості. Підтримай український контент, став лайк і поділись.